Вітаємо з України у студії «Відкритого новини» і з вами Вікторія Вахрушина. Починаємо робочий тиждень разом. Далі про головне на цю годину. Один загиблий і 9 постраждалих, серед них 11-річна дитина. Це попередня інформація про приліт у Покровській громаді Синельниківського району. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Ворожа ракета зруйнувала тривалий приватний будинок. Там виникла пожежа, проте рятувальники її вже загасили. Більш детально про зброю, якою ворог завдав ударів, та в якому стані поранені у наступних випусках новин. А у Дніпрі й досі залишаються у лікарні 13 постраждалих через ракетний удар по медичному закладу у п'ятницю, 26 травня. П'ятеро пацієнтів у важкому стані. Про це в етері телемарафону повідомив перший заступник голови ОВА Володимир Орлов. На лікарняному ще й двоє хлопчиків 3 та 6 років, які отримали травми кінцівок та обличчя. Але їхньому життю наразі нічого не загрожує. Загалом через атаку росіян звернулися по допомогу 33 людини. Жертвами ракетної атаки у п'ятницю стали 4 людини. Криміналісти ідентифікували всіх загиблих внаслідок удару по медзакладу. У перший день повідомили про загибель перехожого, який проходив повз лікарню в момент атаки. Ним виявився 69-річний містянин. Доля ще кількох людей, які могли перебувати всередині приміщення, була невідома. У суботу дніпровські фахівці разом з харківськими колегами встановили усіх загиблих. ДНК-дослідження знайдених фрагментів тіл підтвердило особи ще трьох людей. Жертвами росіян стали 56-річний лікар і 64-річна співробітниця потрощеного медзакладу, а також 57-річний працівник сусідньої ветклініки. Зазначимо, у Дніпрі продовжують усувати наслідки ракетного удару. Довкола місця прильоту потрощені понад три десятки багатоповерхівок, більш ніж 20 приватних будинків, стадіон, три школи, ліцей та три дитсадки. Постраждав у Дніпрі через ворожу атаку і напірний колектор. Відновлювальні роботи комунальники проводили без відключення водопостачання місцевим мешканцям.
Ми знаходимося на місці пошкодження нашої каналізаційної мережі, яку було пошкоджено внаслідок вибуху. Роботи проводились по заміні ділянки каналізаційної мережі діаметром 200 мм на протяжності 12 метрів. Роботи на теперішній час, який обслуговує Краснопілля, роботи на теперішній час знаходяться в завершаючій стадії.
Що стосується житлових будинків, то вибухова хвиля повибивала вікна. Комунальники щойно дозволила ситуація, почали оперативно закривати отвори плівкою і робити заміри для встановлення нових вікон. Завершити роботи планують за 2-3 тижні.
Мешканці постраждалих квартир у будинках ОСББ і ЖБК можуть звертатися до Департаменту з питань самоорганізації населення міської ради. А жильці постраждалих багатоповерхівок, які обслуговує КП «Жилсервіс 5», за телефоном, що на ваших екранах. 5 років за ґратами з конфіскацією майна. Такий вирок виніс індустріальний суд мешканцю Дніпра. Містянин заперечував тимчасову окупацію українських територій та виправдовував збройну агресію РФ. За даними слідства, у близькому оточенні зрадник свої проросійські погляди не афішував, але у соцмережах активно поширював антиукраїнські меседжі. У суді прокурори довели: з початком Великої війни основним контентом на його сторінці були пости з підтримкою так званої СВО.
В коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами і виправдовував військову агресію РФ проти України. Зловмисником виявився мешканець Дніпра, працівник підприємства у сфері логістики. Індустріальним районним судом проросійського агітатора визнано винним, йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вибивали з людей неіснуючі борги. На Дніпропетровщині поліція затримала групу вимагачів. Організував незаконну діяльність смотрящий за Кривим Рогом. Це 43-річний чоловік, раніше засуджений за торгівлю наркотиками та незаконне зберігання вогнепальної зброї. Він же проводив у місті суди серед криміналітету та призначав штрафи за порушення злодійських традицій. Зловмисники під вигаданим приводом вимагали 2000 доларів у двох криворіжців. Підозрюваних затримали. В очільника злочинної групи та її членів провели обшуки. Поліція вилучила гроші та 3 елітні автівки.
Затримано лідера та двох активних учасників, яким повідомлено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями Кримінального кодексу України, частиною 4 статті 189 вимагання та частиною 1 статті 255 1 поширення злочинного впливу. Затриманим загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове слідство.
Кам'янське готується до наступного опалювального сезону. По всьому місту комунальники модернізують системи тепло, водопостачання та водовідведення. Так, в одному з багатоквартирних будинків на мікрорайоні Черемушки замінюють аварійні труби.
Каналізації, що стосовно близько 100 метрів труби буде замінено, закріплено хомутами, що каналізація буде герметично собрана. Труби холодного водопостачання ми вже ставимо ППР пластик, це поліпропіленова труба, яка буде довгий час служить, близько 50 років, яка дається гарантія від поставщика.
У підвалі будинку вже демонтували зношені комунікації, проклали 150 метрів нових труб водопостачання.
В подвале поменяли пластиковые трубы. Сейчас, да, хорошо. Вчера тоже ж открыл, думаю, це пока откроешь, пока сбежит, эта вода бела будет. Когда не, вот так вот, быстренько раз, и белая вода пошла, чистенькая.
Тут проводиться ремонт чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового будинку. Також на прохання мешканців ми виконаємо ремонт під'їздів, проведемо ревізію щитових, продовжимо на 200 багатоквартирних будинків виконувати роботи по заміні систем теплопостачання для того, щоб усунути проблемні питання в опалювальний сезон. Продовжимо ремонт доріг, підняття люків, благоустрій нашого міста для того, щоб і нашим мешканцям, і вимушеним переселенцям максимально в ці складні для нашої країни часи створювати належні умови для життя.
Загалом на цей рік у Кам'янському заплановані ремонти у півсотні будинків. Першочергово ремонтуватимуть ті, де труби знаходяться в аварійному стані. За чи проти? В Україні розгорілись пристрасті через жіночі купе у потягах Укрзалізниці. Про їхнє запровадження у відомстві заявили після появи петиції на сайті Кабміну. Її авторка Ольга Ожогіна просила виділити принаймні один окремий вагон для жінок і, відповідно, окремий для чоловіків в усіх потягах, які слідують маршрутом довше 6 годин. До слова, петиція вже набрала майже 25 тисяч підписів, необхідних для її розгляду. Поки ж Укрзалізниця вирішила організувати лише жіноче купе і ті в тестовому режимі. Чи актуально такі купе взагалі? Що це змінить та чому навколо цієї теми стільки галасу, розповість наша Ніколь Савченко.
Дніпрянка Ксенія залізницею подорожує часто. У неприємні ситуації дівчина потрапляла двічі. Перша закінчилася сльозами, друга – безсонною ніччю.
Були сусіди мої двоє хлопців-друзів, які один одного знали. І вони причепились до мене, намагались зі мною познайомитись. Що найстрашніше, вони дуже дивно переглядувались з таким, наче зговором якимось. І почали задавати дуже особисті питання, вплоть до того, що там мені подобається в своєму хлопці, що ми любимо робити зазвичай разом.
Питання були аж занадто відвертими, а погляди далеко не безневинними. Якщо балакучі сусіди дали волю рукам, допомоги чекати було нізвідки, згадує той нічний рейс Ксенія. Поруч сиділа лише старенька бабуся, а провідниця на занепокоєння дівчини відповіла посмішкою.
Ці хлопці від мене не відставали потім Весь цей час, і мені було дуже страшно там спати, я буквально не спала всю ту ніч. І я дуже хотіла в той момент дійсно, щоб існував якийсь жіночий вагон, де я можу просто скритись від цієї уваги, і де моє «ні» нарешті зрозуміють.
Новина про запровадження жіночих купе не на жарт розбурхала українців. Так, дніпряни здебільшого вітають таке нововведення.
Прекрасно. А чому можете сказати? Никто приставать не будет.
Я взагалі-то завжди викупаю все купе, тому що я не дуже полюбляю їздити з кимось, особливо якщо це якийсь п'яний мужик.
Я думаю, це трохи несправедливо, тому що це ще більше сексуалізує жінку.
Ну, я бы воспользовалась таким купе.
А ось соцмережі захлиснуло хвилею обурення. Найбільше звісткою від Укрзалізниці стурбовані чоловіки.
Вокзали для жінок, каси для жінок, перони для жінок, перехід між коліями для жінок, рожевий м'який стоп-кран для тендітних квіточок, рівноправність від Укрзалізниці.
Давайте сегрегувати, бо чоловіки ж не заслуговують на безпеку та комфорт, та взагалі небезпечні апріорі, майже тварини.
А можна купе окремі від алкашів, дідів хропящих, дітей, чи я токсичний буду?
На нарікання борців за рівноправ'я вже є відповідь у правозахисників.
Пробачте, чоловіки, в чому ж тут дискримінація? Є потяг, є такі самі вагони, такі самі купе. Вони не обладнані чимось там більш комфортним, да, для жінок, щоб ви говорили про дискримінацію. Жінка бажає заради своєї безпеки їхати спати в жіночому оточенні.
А для тих, хто з такою відповіддю не згоден, є альтернативне рішення.
Якщо у чоловіків є така потреба їхати в суто чоловічому вагоні або купе, то вони можуть також проявити таку ініціативу, бо петиція – це форма, спосіб нашого волевиявлення.
Жіноче купе – це не про комфорт, а про безпеку. Адже скарги на домагання у потягах, особливо нічних, занадто часті, розповідає адвокатеса. Тим часом Укрзалізниця вже впроваджує пілотний проєкт «Жіноче купе».
Ми віримо в комплекс заходів, де тривожні кнопки та сигналізація в купе, відеоспостереження, посилене патрулювання і невідворотне покарання за будь-який доведений прояв домагань відіграватимуть ключову роль у викоріненні цього явища.
Жіноче купе поки що планують запустити у тестовому режимі. На першому етапі придбати квиток у таке купе можна буде тільки через мобільний застосунок Укрзалізниці. Після кількамісячного випробування залізничники разом з громадою і фахівцями приймуть рішення щодо кількості таких купе. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому я з вами прощаюся до наступного випуску новин на відкритому. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе та Україну. Побачимось.